Всім привіт! І це моє перше відео на каналі Світ паперових сюрпризів. Хочу сказати, що всім буду ставити сердечко, абсолютно всім ставити серденька за те, що будете писати коментарі. І ось наш каталожок ознайомлю. Це я роблю не для себе, а для подруги Ані. Великий тобі привіт. І ось такі буду швиденько прогортувати, тому що мало часу. Ось такий, оце дві наліпки, які не з пергамента, а все це з пергамента. Ось також красиві з пергамента. Ось такі персонажі Санріо гарні. Оце, якщо що, друзі, оцього песика Керопі, Мелодії, Помпомпурін і Hello Kitty. Далі друга сторіночка у нас ось така гарна. І третя це, друзі, більше Помпомпуріна, Мелодії і Керопі, оцієї жабки. І наша новиночка це лінійки. Ось така гарна сторінка. На всю цю колекцію я потратила годину десь. А може більше трошки. Такі гарні. І будемо зараз розмальовувати з вами лінійку. Ось лінійка. І будемо серденько розмальовувати. Беремо рожевий колір. І хотіла сказати, пишіть в коментарях, чи зробити мені відео, там, де я буду показувати, як зробити наліпки з пергаменту. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду ставити вам серденька і за інші коментарі також. І колекції мені, якщо в когось є ідеї, будь ласка, я буду рада вашим ідеям. І ще я хотіла показати, якщо у вас нерівно приклеїть скотч на пакетик, на сюрприз, всі, хто покриває або робить щось скотчем, то вам це буде цікаво, як його легко відліпити. І щоб не порвався малюнок. Ось уже ось майже всі сердечка, це буде легка. Ми з вами сьогодні прикрасимо і обріжемо ось лінійку цю, бо я ще мала в тонові. Я знімала ще одне відео, але воно не вийшло і мені прийшлося все видалити. І вся моя робота пішла в кошик. І будемо сьогодні обрізати цю лінійку. І малюємо серденька. Ось такі я вам буду багато-багато серденьок ставити за те, що пишете. Я, мабуть, буду кожен день або через день десь знімати, але коли будуть канікули, я контент не буду знімати і не буду виставляти. Або я буду знімати наперед і потім на канікулах виставляти це все. Ну, не знаю.
Завтра буде відео не розпаковка і не будемо клеїти ці лінійки. Ми будемо дивитися, огляд буде на мій стіл. Чим я малюю і всяке таке. Майже домалювала. Зараз за кадром домалюю останнє сердечко. Зараз. За кадром зараз замалюю останнє сердечко. Домалювала ось така лінійка. І зараз ми її оформимо в ось такий бежевий колір. Я не буду старатися її так дуже гарно покривати. Мені, якщо чесно, то і так гарно дуже. А у нас вже така біла просто лінійка є. Так, малюємо з вами. І зараз я за кадром домалюю далі лінію. Я вирішила не за кадром все-таки малювати. Будемо так дивитися, я вирішила не за кадром це все, а хай так буде вже. Так буде цікавіше. І пишіть, будь ласка, ідеї, бо я вже не знаю навіть, що робити. Я вам буду навіть показувати, як зробити адвент-календар. Бо я буду робити це для подруги, і вона мене попросила зробити таку колекцію. Ось. І я не особо стараюсь над самою лінійкою, над самим макетом лінійки. Вона, маркери ці перебиваються. Ну нічого, норм. Я його приклею, не буде нічого видно. Ось так. І в наступному відео покажу вам, чим я малюю і вообще, що це за маркери. Я стараюсь малювати. Ось. Все домалювала і зараз буде. Так, де мій скотч і все. І зараз покриємо скотчем. І так, я тут. Ось мій скотч. Ось він. Цілий моток великий. Так, кладемо лінійку, ось тут початок. І акуратно, без так, щоб не попало повітря. Дуже естетично. От так. Ми, мабуть, не встигнемо так. Я краще покрию цю лінійку.
О! Тут тільки в кінці, але це вже не на лінійці, це на столі. І швиденько зараз з вами обріжемо цю лінійку. У мене вона якраз не обрізана, будемо на папері обрізати, і я вам розкажу секрети. Якщо от на відео, якщо що, на відео можуть бути посторонні звуки, ви просто на їх не звертайте уваги. На відео може здатися, от, розказують, як зробити, наприклад, наклейку з переспашкою. Це дуже, я вам скажу, легко. А у мене нема матеріалів, я б показала вам з задоволенням, але в мене нема матеріалів, щоб зробити цю наклеєчку. А ми ж не написали сантиметри. Нічого страшного, я виправлю ситуацію. Буде ось така лінійка без... Або на скотчі. Ні, не виходить. Буде ось така лінійка. На жаль, без сантиметрів я про їх забула чомусь, не знаю чому. Нічого страшного, я її перероблю, але вже за кадром. Давайте швиденько обріжемо якусь з лінійок. Давайте оцю обріжемо гарненько з грибочками. Все будемо швиденько робити і поговоримо. Я вам пишіть в коментарі, я буду ставити сердечки. І коли на канікулах буду, то не буду взагалі ніякого контенту. Ви не переживайте, не питайте, де я ділась, я буду в селі або десь в іншому місці, але якщо буду в місті, то обов'язково буду робити кожен день відео. Я зараз просто захворіла і в мене багато вільного часу робити відео. І буду робити. Ось така гарна лінійка і за кадр. Я не за кадром її, вірніше, малювала, а просто коли я не знімала, як я її малювала, тому так. Обрізаємо до кінця лінійку. І відео майже вже 10 хвилин. Ось така гарна лінійка в нас вийшла, дуже така прикольна. І оця, ось зараз, боже, все приклеїлось. І оця, ну давайте обріжемо швиденько. Оп.
І це вам пораджу ще папір барва. Не двохсторонній, а самоклеючий папір барва. Він дуже хороший. З ним дуже прикольно клеїться. Малюнки я пробувала в іншому каталозі. Не у цьому, а в зовсім іншому. Я зараз доріжу і покажу вам ще два каталоги, які у мене є. Ми будемо потім. У мене ще буде один новенький скоро. Ось так. І ми з вами будемо. У мене ще цікавий пушистий є. Я зараз вам ось такі лінійки. У нас вже 4 лінійки готові. Треба ще дві, і буде майже колекція. Оця тонка, тому що скотч, і вона починалась з 1 см. Ось така лінійка, така з грибочками, отака з серденьками і ось така геометрична. Так, ось наші лінійки. І ось покажу, звичайно, осталось із зошитом. Так, два каталоги, яких я хотіла показати. Це ось такий пушистенький. Це мені подружка та сама Аня подарувала. І ось такий він в клітиночку. Дуже хороший. І останній каталог, швиденько зараз покажу я його вам. Там в мене багато паперів. Боже. І ось такий він зелений. Він на 90, зараз 96 аркушів А4. А той, здається, оцей пушистий на А5. Я точно не пам'ятаю. І ось так. І це два каталоги, яких я вам хотіла показати. І все, на цьому відео закінчилося. Всім дякую, хто поставить лайки і коментарі. Буду поставить лайки і писатиме коментарі. Дякую вам за перегляд і пока-пока.